У Рокитному Чернівецької області наприкінці жовтня двоє людей прив'язали собаку до трактора і 7 кілометрів тягнули його. У тварини травми бедра, лівої частини морди та ока. У Путилі чоловік застрелив сусідського лабрадора, бо той зайшов на подвір'я і нібито напав на його овець. У Чернівцях стріляли у бездомну собаку впритул. Волонтери виявили у тварини травму голови, вибите око та кульові поранення. Це випадки жорстокого поводження з тваринами, які трапились в області у жовтні. Їм потрібно надавати розголос, аби домогтися справедливого покарання для кривдників, каже юристка зоозахисної організації UA Animals Анастасія Гевчук.
Чому люди вчиняють злочини, і це досі таке питання відкрите. Але можна сказати, що дійсно, можливо, не вистачає певної освіти. Друге, це, на мою думку, як юриста, це певна схильність людини до жорстокості і до вчинення певних дій. Тому, для прикладу, є розуміння того, що якщо людина вчиняє злочин щодо тварини, то є певна вірогідність того, що та людина може вчинити злочин і щодо іншої людини. Насправді дуже важливо те, щоб кожна людина, яка бачить жорстокість і бачить такі випадки, робила певні дії для того, щоб можна було про це повідомити поліцію.
Відповідальність за жорстоке поводження з тваринами регулюється двома кодексами – адміністративним та кримінальним.
Жорстоке поводження з тваринами, знущання над тваринами, у тому числі безпритульними, що спричинило їх мучення, завдало їм фізичного болю, страждань, але не призвело до тілесних ушкоджень, каліцтва чи загибелі.
За це передбачена адмінвідповідальність у вигляді штрафу до 5 тисяч гривень та конфіскації тварини, якщо є загроза її життю та здоров'ю. Кримінальна відповідальність настає, якщо знущання призвело до травм, каліцтва чи загибелі тварини. Санкція статті передбачає обмеження або позбавлення волі. Максимальний термін – 8 років ув'язнення з конфіскацією тварини. За словами Гевчук, торік в Україні зареєстрували 150 випадків за кримінальною статтею жорстокого поводження з тваринами. Половину справ скерували до суду. Вирок винесли у 32 випадках.
Засуджено 34 особи всього. Тобто, якщо в суді було 72 справи, то це десь половина справ, там хтось був за це покараний і було винесено вирок. Тобто з такої статистики можна робити, в принципі, вигляд теперішньої практики по розгляду справ. Чому мало зареєстровано? Тому що Є люди, які не повідомляють, як ми вже і говорили. Тобто не всі про це повідомляють, і далі цей процес весь іде, є протягом розслідування, протягом судового розгляду є різні питання, і певним чином це когось визнають, можливо, невинним, і виходить так, що не всі отримують покарання.
В області від початку року зафіксували 13 випадків за кримінальною статтею та 8 за адміністративною.
У нас наразі за цими всіма фактами, 13 кримінальними провадженнями, досудове розслідування триває. Їх ще ми не направляли до суду. Призначені експертизи, встановлюються обставини різні, але на даний момент вони ще перебувають у провадженні слідчих. За аналогічний період минулого року таких випадків було зареєстровано 12, тобто у нас на один більше цьому році. Однак в минулому році було 8 фактів, де тварина загинула. В цьому році таких фактів зафіксовано 5.
У судовому реєстрі є 7 вироків за останні 3 роки щодо жорстокого поводження з тваринами, і жоден з них не має реального терміну. Жителя села Карапчів, який вбив об землю павича, засудили до 5 років позбавлення волі, але звільнили від покарання з випробувальним терміном у 2 роки. А хлопцю, який зняв і поширив відео побиття павича, присудили 2 роки позбавлення волі, але звільнили від покарання з річним іспитовим строком. На Новоселиччині чоловік скалічив вівчарку, бив її сокирою, коли собака була на прив'язі. У вівчарки вибите око, гематоми і струс мозку. А в чоловіка – рік обмеження волі та звільнення від відбування покарання з іспитовим строком. У суді він сказав, що був п'яний і нібито розкаявся, а власниця собаки не мала претензій. Іншу собаку застрелили, кошеня били об стіну та стіл, а потім засунули в холодильник, а пітбуля забили ударами. У всіх цих випадках тварини загинули, а ті, хто їх бив, отримали штраф. Чоловіку, який вбив металевою палицею нутрію, а кота ударами об бетон, присудили 5 років позбавлення волі, але звільнили від покарання з випробувальним терміном у рік. Щодо адміністративної відповідальності. У жовтні поліцейські наклали штраф на жінку, яка вигулювала пса без намордника. Він загризав іншу собаку. Тоді поліція повідомляла, що буде прийнято рішення щодо подальшого перебування собаки в родині. У адмінкомісії міськради у відповідь на запит Суспільного повідомили, що собаку не вилучали. Киянка Наталія Феоктистова зареєструвала петицію на сайті президента, в якій просила посилити відповідальність за жорстоке поводження та вбивство тварин. У петиції вимагала включення у обов'язкову шкільну програму навчання про неприпустимість жорстокого поводження з тваринами, а також посилити покарання, збільшити суму штрафу до 270 тисяч гривень, а тривалість позбавлення волі до 6-15 років.
Створити петицію вирішила після випадку, коли невідомі вночі підпалили притулок для котів у Києві. Тоді загинуло семеро тварин. Петиція набрала понад 25 тисяч голосів. Її вже розглянули та нещодавно надіслали відповідь.
Главный мой акцент – это на то, чтобы воспитать новое, новое общество, в котором сформировать вот это уважение, что эти дети вырастут, у них появятся дети. И через поколение у нас в Украине вообще не будет такой мысли. Ну, то есть, и это главное, только через обучение можно что-то изменить. Они мне прислали ответ, в котором они указали то, что вы говорите, что есть курсы. Единственное, что никто об этих курсах почему-то не слышал. Ну, абсолютно никто. То есть у меня много подруг, у которых есть дети, и ни разу никто не слышал, никто не видел ничего подобного в школьных программах. То есть что это за курсы, кто их ведет, был ли выделен бюджет на эти курсы. Тот ответ, который я получила, он категорически меня не устраивает. Хочется все-таки изменения, хочется должной реакции.
Наталія самостійно складала текст петиції. Зараз планує контактувати з юристами та оскаржувати відповідь. Анастасія Лупашку, Роман Пилатик, Суспільне новини, Чернівці.